Всім привіт, 20 травня, зараз 10 година ранку, пів одинадцята, якщо бути точним. Приїхали ми знову на риболовлю в селі Бобрик на водойму. Ось. Трошки так, єлі заїхали, бо дуже пройшов дощ. Машина вся грязна. Понакидувало вони на капот. Ну, поки зараз будемо все розвантажувати, да розкладатися, бо дуже багато речей, повна машина під зав'язку. Так що так поки що. Так, це 10-й сектор. Раніше ми були в 13-му, це ближче до вершини. Ну, я думаю, що вода потеплішала і рибка должна сюди підтягнутися. Речей дуже багато. Ось так. Ну тут красота. А тут я буду сидіти. І якраз буду закидувати ось під коряшку, під оцю. Або під ту. От. А рядышком тут в 5 метрах. Оп. Сашко сяде. І буде під оту коряшку закидати. Ну, поки що так. Так, трошки розклались, нав'язав уже поводків. Нав'язав поводків відразу, щоб закинути. І ще й зразу, щоб ночі потім перекинутися. В общем, перший це буде силиконова кукурузка і Сісімур NS1 попапчик 8 мм. Такий. Другий це буде інь-янь від Грандкарпа, кальмар журавлина. Ось такого плану. Ну, на цей ми вже тут ловили. Третій буде тайгернат, тигровий горішок, отакий від Грандкарпа. І він тут іде як двадцятка розчинний, і потім 14 як донний. Отак він виглядає. Так. Потім Robin Red пилік теж. І буде такий ось попапчик від Carp Catchers. Це у нас білий креветка. Білочан, тобто. Так, потім ще є отакий ось у нас двадцятка. Це нейтрал від Trinity. Ось такого плана. Африканська муха. Ну і крайня, це буде у нас секретна насадочка. Зараз закинемо. Якщо вловлю, потім розповім. Так, в общем, зараз хочу з помбом закормитися. Це пшениця з коноплею із ліквідів тигровий горіх. Це просто пшениця із коноплею. І є ще такий комбікорм в гранулах. Будемо корабликом завозити. А в кормушки є отакий метод мікс, будемо забивати тут ті фруті від Робіна. Ну, кормимося.
Китайський спом. Зараз подивимося, скільки витрима закидів. Так. А ці будемо кормити завоз. Побільше насипемо, щоб поменше возити. Отак от. Оп, бери удочку. А цю куди?
На край куща.
На край кущ. Оп.
А то так і пливе.
Пошел, родимый. Рибки, в общем, нема. Рибка вся там під кущами і є. Оп, перша.
Три.
Пів води. Ну, ставок не глибокий. 1,5 метра, що це? О, 1,7.
Три, три.
Я думаю, хорош.
Давай ще трошки. Бомба.
Ну, все. Завезлись. Вон туди одну під кущ, другу на центр куща.
Так, ще хочу одну завести на товстолоба. Дуже багато планктону різного. Дафнія, пряжене молоко, мед, потім молітрікс флюра. Це теж пряжене молоко. Потім пряжене молоко таке і згущене молоко таке від молітрікса. Так, на товстолоба така ось оснасточка. Два крючки. Це від чуда пряжене молоко, поплавець 80 грам і груз 40. Зараз завеземо десь вон туди ось під коряшку. Там вроді він десь недалеко гуляв, подивимося. Пішов. Так, а ну хто вірив в народні прикмети? Ну, ми сміття завжди з собою забираємо. Але, мабуть, тут хтось його залишав. Так, ну що, начало другого, і ми тільки все розклали да завезли палки, закормили. Ну, одну закармлювали з помбом, а ті всі вже корабликом позавозили. Одну на товстолоба завезли спробувати, а вдруг. Ну, поки очікуємо. Кстати, Сашко вловив карася. Карася одного.
Як завжди перший.
А нам ще треба було на уху ще хоча б. Що ти кажеш?
Як завжди перший, хто поймав.
Як завжди перший, хто вловив. Так, будуть у нас на перекус хот-доги. Так, раз, два. Тобі горчички багато?
Ні.
От так. Тепер черіки. Отак. О. У-у-у. Бомба, ракета, петарда. Это Саня мене ще з'їсть. По очам бачу. О! І сосяндрочка. Раз. Два. Три. Чотири. Хрустка булочка підсушена. Це бомба. Ой, всім приємного.
Та щось, ти знаєш, непогане. Или бойкий кілушник. Ну, наверное, трошки більший, чим кілограм.
Давай виведу подсаку куда посередині.
Та зараз подивимося, куди ж він піде. Ну, я тобі скажу, це щось непогане. Може, так хочеться, щоб це було непогане. Сітку затяни так, щоб. Сітку в подсаке. О. Да, така подсака для такої риби. Це ж прям смішно. Ну.
Що зробиш?
Так.
Кукурузка сработала.
Так, силиконова кукурузка і попапчик жовтенький, і жовтенький. Отак. Ай. Ну, здоровий. Ну, перший. Ось така штука сработала. Ось, будемо готувати оце. Буде у нас два стейка. Хтось бачив мраморну свинину чи ні? А оце поріжемо, просто піджаримо з цибулькою. Бомба. Так. Скоро буде вкусняха. Ух, скільки соку витікає. Бомба. Так. Пожарили м'ясце. Вообще бомба. И такая ось красота. Сейчас будем обедать. А тут красота.
Виведу його сюди, ти туди.
В общем, сіли обідать. Ну, як завжди, є клювака. І знов на кукурузку з попапчиком. На силиконову.
О, це вже трошки більшенький. Це щось, мабуть, більше кіла. Ну, таких ми важити не будемо. Ну, тут, мабуть, кіло 100. Перезакидуємося. Ось друге клювання на силиконову кукурузку. І отакий маленький підрізаний сісімур попапчик. Ну, тобто тут їсти нічого, але клює. Так, сьогодні прям силиконова кукурузка в ударі. То ловили на вбивцю. <laughs> Отбою не було, а це. Може, правда, що закормили гарно. Оп. Забув маленький пацак, так що сьогодні з такою бандурою. Ну, на гарну рибу. Ну, такий закілушничок. О, це головне блюдо, за яким ми їздимо на рибалку. Свіжовловлений карапець. І така юшка. Ой, бомба. Якби камера ще аромати передавала. Ух. Сьогодні буду відпочивати з комфортом. Отак ось. Ну і рядом з вудками. Крайнє блюдо на сьогодні по стейку. Ой, комусь може здається, що ми їмо, а не рибу ловимо. Ну, сьогодні воно так і є. Ну, зато красота. Ну, ось така краса. О. Всім приємного.
Якщо ви додивились відео до цього місця, то, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, бо буде дуже багато цікавого контенту. Дякую. Ляпота. Сашко костерчик розпалив. Молодець. Так, перша нічна клювака. 11 часів. Ну, вроді як карпик. Невеличкий, мабуть. Ну, пішов під дві вудки. Які ж вони тут бойки, а? Ух! Ти глянь, що він творить. Так. Да. Все здався.
Оп. Ну такий десь кілушничок, плюс-мінус. Ну, вже гарно. Так, без 10 12. Всі вудки перезакинуті. Зараз ще ось до ранку завозу планктон на толстолоба. Може, щось клюне. А може і ні. Ну, чекаємо. Ось і добрий ранок. Ох, я так паровозив. Цілу ніч простояла. Ой. Отакий малыш.
Доброго ранку. В общем, уже 8 година ранку. Клювань так і не було. А ну, один зранку впоймали і один ночі. А так перезавезлись, поки ще сидим, ще пару годинок є у нас риболовлі. Може, ще щось клюне. Ну, поки так.
Так, оп. Улов на двоїх за добу. Не густо, но і не пусто. 5 кілушних карпиків і один карасик.
Так, ну що, пів на 12 вже ми зібрались. Вже зараз уже речі винесли, вже все сложили. Зараз все завантажимо і вже будемо їхати. Ну, така рибалка. Відпочинок класний, але риболовля не дуже, бо всього вловили, що ми там 5 коропців і одного карасика. Ну нічого, ще буде. Будуть ще гарні рибалки. А сектор, бачите,
в належному стані. Мабуть, ще й чистіше, чим був.
Ну все, всім пока.